На порядку денному сьогодні маємо також рішення, яке дозволить Агентству з розшуку та менеджменту активів АРМА передати більш ніж один кома вісім мільярдів гривень на відновлення України. Тобто, як ми і обіцяли, конфісковані кошти підсанкційних осіб будуть працювати на відбудову нашої держави. Паралельно з цим продовжуємо працювати над тим, аби Росія повністю заплатила за руйнування, які вона принесла на нашу землю. Працюємо над створенням міжнародного компенсаційного механізму. Перший крок вже успішно зроблено – це робота Міжнародного реєстру збитків. Наразі через Дію українці можуть подати заяву за категорією «пошкоджене або знищене житло», а також за категорією «смерть близького члена родини». Сьогодні приймаємо постанову, яка дозволить подавати заяви ще за шістьма категоріями, зокрема це пошкодження або знищення нежитлового нерухомого майна, втрата доступу та контролю над нерухомим майном на тимчасово окупованих територіях, серйозні телесні ушкодження, примусова праця тощо. Українці зможуть подати відповідні заяви, а ми будемо працювати над тим, аби Росія заплатила за свої злочини. Також хотів подякувати Європейському інвестиційному банку, з яким наш уряд вчора підписав угоду на два мільярди євро для відновлення України.